З владою і зо всіма зацікавленими сторонами і вносили корективи і правки в цей документ. Я хотів би вам зачитати, що, зачитати ті юридичні передумови чи ті документи, які регламентують діяльність проекту стратегії реформ в галузі охорони здоров'я в місті Тернополя. З метою оптимізації використання комунального майна та вдосконалення фінансово-господарської діяльності лікувально-профілактичних закладів міста, керуючись постановою Верховної Ради України від четвертого нуль шостого дві тисячі десятого року про основні напрямки бюджетної політики на дві тисячі одинадцятий рік, статті сто шість Цивільного кодексу України, Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи розпорядження голови обласної державної адміністрації від тридцять першого нуль восьмого дві тисячі десятого року номер шістсот шістдесят про заходи щодо економії бюджетних коштів, рішення виконавчого комітету від тридцятого нуль дев'ятого дві тисячі десятого року номер шістнадцять шістдесят шість про заходи щодо економії бюджетних коштів, беручи до уваги наказ Міністерства охорони здоров'я України від тридцятого нуль восьмого дві тисячі десятого року.